До Запорізької інфекційної лікарні після уколу ботоксу лише через шість днів. Лікарі кажуть, терпіла до останнього. Спершу у неї пропав зір, потім опустилися повіки, і лише після того, як вона вже не могла навіть ковтати слину, звернулася за допомогою. Стан погіршувався щодня. Токсин вражав нервову систему, пояснюють медики.
Ін'єкція була саме в зону обличчя, тому опущення віка, повіка не зовсім змутило жінку. Потім на наступний день з'явилось порушення зору, що також її не збентежило. Потім появилось, з'явилось порушення мови, зовсім пропав голос. Коли вже жінка не могла ковтати не тільки тверду, а й рідку їжу, вона звернулася за медичною допомогою.
Тиждень хвора була у реанімації. Годувати її довелося через зонд. Півмісяці вона в лікарні, поступово повернувся голос та зір. Але її повіки, кажуть лікарі, доведеться виправляти вже пластичному хірургу. Де вона провела процедуру з омолодження, так і не зізналася.
Вона не йшла на контакт, сказала, що в мене нема ні, ні до кого ніяких претензій. Вона не, не виказала.
Ботокс – це в першу чергу лікарський препарат, що блокує нервово-м'язову передачу. Ним лікували дитячий церебральний параліч, також використовують при реабілітації після інсульту. І вже згодом почали використовувати у косметології.
Відкривається, він у нас закритий. Обов'язково до нього йде вкладиш сертифікації.
Надія Пелешко, сертифікована лікарка-косметологиня, каже, ботокс перевозять тільки у спеціальних холодильних установках і потім тримають також у холодильниках. Найменше порушення у зберіганні чи перебільшення дози може коштувати людині здоров'я, а то й життя.
Повинні бути всі створені умови, да? Умови стерильності, умови професійності, умови навіть тих самих там невідкладних станів, да? Тому що ну, вдома це, ну, це нереально. Забороняю, да, дівчатам, які навіть там по знайомству, по там, ну, знижкам, да, або там, як кажуть, там, напрацювати, там, набити руку, хочуть принести себе, да, як то кажуть, в жертву красі. Ну ні, тому що ви повинні перевіряти, да, спеціаліста.
Анні тридцять, зізнається, що раз на півроку робить так звані уколи краси.
Колю ботулотоксин, губи колю.
Про історію з жінкою, яка мало не померла від такого ж уколу, чула, але це, запевняє, не лякає, бо довіряє своєму косметологу.
Але я це роблю у спеціалізованих клініках, у косметолога, в якого є медична освіта, тобто не просто в звичайної людини. Я вважаю, що це все повинно бути на професійному рівні, з освітою медичною.
з професіоналом.
Лікарі ж наголошують, жодна краса не вартує здоров'я. А якщо вирішили таки робити, варто вкрай обачливо обирати косметолога. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.